Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Серйозні люди, сказав Володимир Зеленський, приїдуть до Києва. Люди з команди Трампа. І приїдуть вони ще до початку Мюнхенської конференції. Це дуже-дуже примітна деталь. І також у Росії розкрили деталі переговорів, які тривають сьогодні між командою Трампа і командою Путіна. Кремль почав потрішку говорити. Не хочеш, а мусиш, бо коли Трамп говорить про те, що він спілкується з Путіним, ти мусиш щось коментувати. Зараз, друзі, про це все детально вам буду розповідати, те, що знаю. Ну, таке складається враження, відразу додам, що завмер трішки світ напередодні Мюнхенської безпекової конференції і цього тижня, оскільки розпочинається візит цілого десанту Трампа до Європи, і ми будемо бачити впродовж наступних днів дуже багато цікавих резонансних заяв. Про це зараз усе по порядку, ну, принаймні те, що відомо на сьогодні, на понеділок, на сьогоднішній день. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, перевірте свої підписки традиційно, коментуйте, звісно, ставте вподобайки. Ще раз повторюсь, вподобайок багато не буває, вони допомагають просувати об'єктивний, правдивий контент на платформі YouTube. Коментуйте, друзі, пишіть свої думки, вони, звісно, можуть бути різні, бо саме в дискусії народжується істина. Спасибі вам за це. Поїхали тепер до конкретно новин. Зеленський наприкінець інформаційного дня сказав, що він очікує візиту команди Трампа до Києва. Це вже відбудеться прямо цього тижня і відбудеться до того, допоки розпочнеться Мюнхенська безпекова конференція. Вона розпочинається чотирнадцятого лютого за чотири дні. І він каже, серйозні люди будуть в Києві. Пряма мова. Сьогодні важливо зосередитись на практичній роботі команд України і США, на спільному баченні головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення головних речей має бути, як зупинити Путіна, як дати гарантії безпеки Україні. На цьому тижні будуть деякі серйозні люди із команди президента Трампа у нас в Україні ще до Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, в мене буде там ряд зустрічей, зокрема і з віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Відразу додам, що преса повідомляє, переговори у Мюнхені будуть проходити в кулуарах, тобто якихось офіційних заходів з цього приводу не буде. Ну, в принципі, це було очікувано, це будуть робочі зустрічі команди Трампа, яка не доїде до Києва, в тому числі там буде зустріч Зеленського з Джей Ді Венсом, як він зазначив. Ну, це такий вже вищий статус, і тоді Джей Ді Венс повезе інформацію цю до Трампа, і ми далі будемо вже спостерігати розвиток подій. Але, друзі, я більш ніж переконаний, що все буде більш-менш динамічно.
Своєю чергою дипломатичні відомства Сполучених Штатів Америки та Росії підтвердили контакти між собою. Про це вже пише активно західна преса. В принципі, поки що, як вони кажуть, не зрозуміло, чи спілкувався Трамп із Путіним після інавгурації, чи це сталося раніше. Ну, от якраз тут момент такий, загадка для журналістів, тому що Трамп не поточнював, чи телефонував він Путіну до двадцятого січня, чи після двадцятого січня. Ну, мені видається, що і до, і після телефонних дзвінків було чимало, він був не один. Але дипломатичні відомства США та Росії все-таки підтвердили контакти журналістам у приватному порядку. Трамп говорить це публічно, а Росія поки що дуже обережно це коментує. Чому виказує свою думку вкотре? У російському Кремлі немає єдності позицій щодо завершальної форми умов рамкової угоди для припинення російсько-української війни, ну, початку гарячої фази припинення. Вони дуже багато хочуть, але отримають, я думаю, точно не все. В Росії і США йдуть певні контакти по лінії зовнішньополітичних відомств, подробиці розголошувати немає сенсу, але процес триває. Це вже, друзі, пряма мова заступника Лаврова Рябкова. Зверніть увагу, Лавров сам не коментує ці переговори, він заперечує їх, каже, ми тут наполягаємо лише на своєму, а от Рябков часто виступає в ролі такого собі м'якого бампера, який говорить про те, що ну ми десь готові піти на певні поступки. Ну, складається таке враження, що Лавров і Рябков працюють точно не в одній команді, в одному відомстві, але не в одній команді. Значить, Рябков, як і перед цим сам речник Кремля Пєсков, говорив, що він не буде коментувати особисті контакти Путіна і Трампа, але знову ж таки не відкинув, що у міру прояснення ситуації будуть домовленості і щодо цього. Тобто вже будуть домовленості в Кремлі щодо спільної позиції. Про що, власне, сьогодні мовить Рябков як умови переговорів із Вашингтоном? Він наголошує на тому, що Росія готова обговорювати питання врегулювання в Україні, але лише на рівноправній, взаємоприйнятній основі, а також за визнання реалій на землі та викорінення першопричин кризи. Перекладаю на простолюдську мову, в принципі, ви це, це добре розумієте, реалії на землі — лінія фронту, але в них там є нестиковочка із Курщиною, це однозначно. Викорінення першопричин кризи – це вони хочуть демілітаризацію, денацифікацію, руський язик, руську церкву і так далі. Ну, звісно, на це Україна не піде. Але деякі, як каже Кіт Келлог, компроміси мають бути для того, щоб угода була підписана. Також Рябков говорить про те, що ми вже раніше згадували, що при Трампі формується хоча б невелике вікно можливостей для нормалізації російсько-американських відносин. Ну, дійсно, така заява була практично майже відразу після перемоги Трампа ще восени. Кремль обережно на це натякав, переговори тоді стартували, домовленості Певні були досягнуті, певні ні, і от зараз їх будуть вже продовжувати прокачувати і на Мюнхенській безпековій конференції, але без самих росіян, з Україною. І також Рябков додав, що мова ультиматумів, епатажних вкидань, спроби сказати нам, що нам буде надана велика послуга в обмін на угоду із явно непрохідними вимогами, все це у відносинах та діалозі з Росією не пройде. Вони ще дотягують е, домовленості і намагаються чим далі, тим більше виторгувати. Але чим далі, тим можливостей залишається менше. Ну, в принципі, друзі, це в тактиці росіян, в практиці росіян, нічого нового. Тому, коли говорять про те, що Путін не хоче перемовини, чує таку риторику, то це зовсім до навпаки. Путін хоче, тому що ситуація вкрай складна. І ви бачите, що навіть Рябков підтверджує, так, ми переговори ведемо, однозначно ведемо, і ми готові до них, до цих переговорів. Єдине, що умови, дійсно умови, поки що залишаються вони відкритими і вони не формалізовані у фінальному документі. Фінальний документ з'явиться дуже нескоро. Згаданий мною щойно Кіт Келлог, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, нібито повідомив у ЗМІ і своїм союзникам під час нещодавніх зустрічей, що він нібито готує різні варіанти припинення війни Російської Федерації проти України для представлення Дональду Трампу. Про це пише видання «Семафор». І можна було б і не згадувати цю новину, але я хочу заакцентувати, друзі, вашу увагу, що західна преса зараз фактично своєю увагою прикута до російсько-української війни, а саме до можливості варіанту припинення гарячої фази і початку якихось переговорних процесів і треків. Дуже багато повідомлень про це, ну просто сипляться з усіх шпальт, усіх газет. Але Трамп продовжує також підігравати, робити пасу Кремлю. На жаль. На своїй сторінці у соцмережі Truth Social він перепостив заяву Путіна, в якій той говорив, що Європа встане біля ніг господаря. Так Путін прокоментував свого часу погрози президента США запровадити мита щодо Європейського Союзу, і Путін тоді також додав, що друга адміністрація Трампа відновить порядок у Європі. Трампу це дуже сподобалося. Звісно, тоді всі ми розцінювали цю заяву Путіна як компліментарну на адресу е, очільника овального кабінету в Білому домі. Це очікувано, і це мені вказує, друзі, на те, що Путін прагне зближення з Трампом для початку переговорного процесу. Трамп такі компліменти полюбляє, і такий перепост є тому свідченням. Звісно, для нас це дуже неприємна історія, тому що в такий спосіб Путін намагається завоювати прихильність Трампа, аби той тиснув на Україну. Тиск є і на Україну, і на Росію в тому числі, але на кого більше, на кого менше, ну, зараз сказати складно.
До прикладу, в Україні коментують можливість завершення війни. Речник Головного управління розвідки Андрій Юсов сказав, що найближчим часом не варто очікувати на завершення повномасштабної війни. Натомість слід над цим працювати. Тобто готуватися треба до війни, щоб її не було. Я так це перекладаю. Він говорить, слід над цим наполегливо працювати. Повну цитату вам наводити не буду, але він говорить про те, що погоджується зі словами сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо необхідності миру і зупинки війни, через яку страждають люди. Ну, в принципі, зараз всі е, оглядаються на заяви Трампа і в Україні, і на Росії в тому числі, враховують його позицію, тому що Трамп є визначальним фактором е, з подальшого розвитку подій на полі бою. Він буде визначати кількість допомоги, яка може бути передана Україні, Європі і так далі. Тарифи, санкційна політика. Це все дуже серйозно впливає на подальший перебіг подій в усьому світі. І європейці також це розуміють. Я у ранішньому відео вам розповідав, що кандидати на посаду канцлера Німеччини Олаф Шольц і Фрідріх Мерц зійшлися у думці про те, що треба посилювати міграційну політику. Ну, правда, вони сперечаються, хто краще це робить, а це робить в тому числі і Дональд Трамп, але в Сполучених Штатах Америки. Вони сказали, що Україна не повинна бути в НАТО. Так само говорить і Дональд Трамп. Європа оглядається на е, Трампа, вона бере до уваги заяви, які той робить, вона мавпує політику Трампа, тому що вона сьогодні популярна в усьому світі. Ну, такі політики цинічні, обіцяють одні цінності, а на практиці реалізовують зовсім інші. Так от, сьогодні також з'явилося дуже цікаве повідомлення на сайті Української правди. Там, зокрема, мовиться про те, що Європейський Союз рекомендує Україні пом'якшити воєнний стан. Такий заголовок. І справді так цю новину можна прочитати. Про що, власне, йдеться? Україні слід подумати над змінами в регулюванні воєнного часу. Про це заявив генеральний директор Європейської комісії з питань сусідства та переговорів про розширення Герт Ян Копман. Я вам наведу, друзі, його цитату, щоб ви розуміли, що він конкретно сказав, ви самі зможете зробити висновок, чи йде мова про пом'якшення воєнного стану, чи не йде. Очевидно, говорить він, Україна повернеться до конституційної нормальності після того, як війна завершиться і воєнний стан скасують. Але я дійсно раджу вам вже зараз вивчити необхідність та пропорційність тих обмежень воєнного стану, які діють зараз, детально вивчити, сказав він, звертаючись до присутніх євродепутатів, але і не розкрив суті свого коментара. Втім, як говорять присутні, мова саме йшла про рекомендацію Україні пом'якшити вимоги воєнного часу.
Чи дослухаються до таких рекомендацій, не виключаю, тому що буквально вчора, як я вам розповідав, Веніславський, це депутат від «Слуг народу», член парламентського комітету, коментував можливість скасування воєнного стану після припинення гарячої фази війни і говорить, що це не відбудеться відразу, тому що загрози зберігаються. В тому числі він коментував і вибори, я детально про це також говорив і сьогодні зі своїми колегами на каналі, ви можете переглянути ці відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Але це може бути відповіддю Європейському Союзу на рекомендації пом'якшити воєнний стан. Ну, наприклад, буде введений якийсь е, спеціальний стан або стан особливого періоду, як перехідного, до того моменту, поки не скасують його зовсім. Я, друзі, не жартую, я вам говорю абсолютно серйозно. Сьогодні такі тези поширюються з Офісу президента. Може бути навіть і такий стан, за якого не зможуть виїжджати з України чоловіки мобілізаційного віку. Хоча і гарячої фази не буде, буде підписано навіть якийсь там умовно договір із Росією про припинення обстрілів. Але такий варіант в Офісі розглядають. І, розуміючи це, певно, що в Європейському Союзі і роблять відповідні заяви, а Офіс відповідним чином уже до них навіть і готовий. І тепер, друзі, ще до двох дуже цікавих новин, як на мене, є рефлексія на ініціативу Трампа купити сектор Гази. Він сказав, що ми купимо сектор Гази, ми виселимо звідти всіх палестинців у краще житло, ми зрівняємо сектор Гази з землею, побудуємо там рів'єру, туди зайдуть будівельні компанії з усього світу під нашим патронатом, палестинці туди не повернуться. Я чекав довго реакції Ердогана, він готував її, виважено до цього підходив, і минуло вже, рахуйте, десь днів три-чотири, і от сьогодні очільник Туреччини відповів на пропозицію адміністрації Трампа про те, щоб сектор Гази перейшов під контроль Сполучених Штатів Америки, назвав це повним абсурдом. Ердоган заявив, що бажання Дональда Трампа купити Газу та переселити звідти місцевих жителів не варті навіть обговорення. Поки що Трамп і Ердоган не домовились. При чому тут Ердоган? Ну, я думаю, що ви добре розумієте. Туреччина активно підтримує ісламський світ, підтримує Палестину, підтримує сектор Гази, виступає категорично проти Ізраїлю. І що стосується саме близькосхідного конфлікту, Сполучені Штати Америки і Туреччина фактично по різні боки барикади. Це саме було і за часів Джозефа Байдена. Трамп у цій частині фактично є послідовником Байдена щодо підтримки Ізраїлю. Ердоган залишається непохитним. Він навіть намагається зробити сьогодні із Сирії таку собі проксі державу, яка може створювати загрозу для Ізраїля в майбутньому, тому що Ердоган навіть погрожував війною Ізраїлю, час від часу він це робить.
І що стосується саме історії з сектором Гази, то мені здавалося, що вони можуть десь домовитися із Трампом, але поки що не домовилися. Хоча я цього, друзі, не виключаю. До речі, за цим слідкуємо, це також дуже цікава новина, тому що я не виключаю, що війна Ізраїлю проти Хамас може бути відновлена. Хамас нібито порушив домовленості з обміну полоненими і не звільнить чергову партію, тому що звинувачує Ізраїль в порушенні домовленостей. Ну, як там будуть розгортатися події, за цим також слідкую. На завершення новина про Ілона Маска. Очільник департаменту ефективності уряду Сполучених Штатів Америки, так і називається Додж, Ілон Маск, відомий мільярдер, відомий на весь світ, у своїй соцмережі X запостив заголовок газети The Washington Post про втрату фінансування ЗМІ через призупинення фінансування Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Ну, ви вже добре знаєте цей скандал. Маск вчора говорив навіть, що треба закрити Радіо Свободу і Голос Америки, все закрити. Так от, Маск задав риторичне питання щодо незалежності медіа в Україні і Російській Федерації, тому що окремі проекти фінансувалися е, Сполученими Штатами Америки і в Російській Федерації, які мовили на території Російської Федерації. Це, наприклад, і той же проект «Настоящее время», якщо ви знаєте. Це один із підпроектів, я його називаю, Радіо Свобода. Так от, він говорить про те, що ці ЗМІ скаржаться на припинення фінансування ю ес ей ай ді, і він відповів на репліку коментатора, який написав. Ну, задає запитання Маску. Тобто США просто фінансували всі ЗМІ по всьому світу і транслювали те, що їм хотілося? Запитує один із дописувачів у Маска. Так і є, написав Маск. Ну, за великим рахунком, це нормально. Але про незалежність ЗМІ цих говорити доволі складно. Втім, вони поширювали демократичні цінності. Втім, як бачите, на сьогоднішній день таке поширення призвело до серйозної кризи ліберальної демократії. На заміну їй прийшла республіканська демократія, демократія республіканців, більш жорстка, але навіть з таким, знаєте, ухилом в ультраправе крило. Я думаю, що це ненадовго, тому що і це зазнає поразки. Сьогодні Трамп ухвалює низку дуже неординарних рішень всередині Сполучених Штатів Америки, які отримують судовий спротив, судовими рішеннями їх призупиняють. Як довго Трампу вдасться не чіпати судову систему, не ламати її до коліна, я вам спрогнозувати не можу. Але якщо лише це станеться, ми отримаємо дуже серйозний соціальний вибух у США, що я абсолютно не виключаю. Ілон Маск щойно продемонстрував, що ну, нібито благородна справа не витрачати кошти платників податків на утримання ЗМІ по всьому світу, але це робитимуть росіяни і китайці. Однозначно так і буде. Не можна втрачати цю ініціативу, але криза очевидна. Однозначно, друзі. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Не забудьте коментувати, ставити вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!